Вітаю, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему з геометрії 11 класу площа бічної поверхні зрізаного конуса. Так, ну от у мене вже намальований зрізаний конус і радіус нижньої основи, тобто більшої, ми позначимо через R велике, меншої основи, яка зверху, через R велике, ну і L – це твірна зрізаного конуса. Так от, площа бічної поверхні буде дорівнювати π в дужках R велике плюс R маленьке помножити на L. А тепер давайте подивимось площа повної поверхні, з чого складається. Ну, тобто, взагалі, от давайте зробимо розгортку конуса цього зрізаного. Ну, наприклад, переріжемо його по оцій, ну, от, уявляєте собі, ножицями перерізаєте по оцій твірній, потім вздовж кола до точки, і тут повністю не перерізаєте, і отут по нижній основі вздовж кола перерізали, і отут. І починаєте розвертати. Що у вас виходить? Бічна поверхня у вас виходить отакою, дивіться, ну, десь приблизно, да, я так намалюю. От. Оце у нас буде бічна поверхня, якщо ми розгорнемо. Так, отут у вас менша основа, коло. І отут у вас прикріплена, наприклад, більша основа. Теж коло. Це точка О, О1, значить, це у нас О, О1. І оце у нас, оце наше, це бічна поверхня. Ну, а відповідно, зверху це нижня основа, а зверху верхня основа. Так, і от ми записали формулу площі бічної поверхні, це π помножити радіус великого кола плюс радіус маленького кола або основи помножити на твірну. А, ну, звісно, тоді логічно стверджувати, що площа повної поверхні циліндра складається з чого? З площ бічної поверхні плюс S основи, ну, скажімо, більшої, першої, плюс S основа друга, нижня, верхня. Так, із двох площ основ. Все, і давайте розглянемо задачки. Так, нагадую, що ми працюємо за підручником МРЗК профільний рівень. І розглянемо перший номер 8.3. Так, зараз я його відкрию. 8.3.
Так, 8, 3. Ну, цей номер для того, щоб просто запам'ятати формулу бічної поверхні. Знайдіть площу бічної поверхні зрізаного конуса, радіус основ якого дорівнює 1,2, а твірна 5. Тобто все вам тут дано. Радіуси дані, я навіть малювати не буду. Радіус маленький у нас дорівнює 1 см, радіус великий у нас дорівнює 2 см, так, а твірна 5. Значить, L у нас дорівнює 5. Дивимось формулу, просто підставляємо. S бічної поверхні дорівнює, так, тут тільки площу бічної поверхні. S бічної поверхні дорівнює Π в дужках R велике плюс R маленьке помножити на твірну. Так, ну тут у нас 3, 15, в общем, 15 π сантиметрів квадратних. Якщо б треба було знайти площу повної поверхні, то ми б знайшли ще площу основ, а площа основ S основи, ми пам'ятаємо, це площа круга, це π R в квадраті. Значить, це буде 15π плюс перше коло у нас радіуса 1, значить, це буде π, і плюс друге коло радіус у нього 2, за умови задачі, це 4π. І от це у нас буде 20π повна поверхня, площа повної поверхні, сантиметрів квадратних. Не треба множити на π, бо іноді запитують, чи треба множити на 3,14. Ні. Якщо ви робите НМТшне завдання, то воно там буде з π, не треба множити на 3,14, або буде таке, скажімо, якщо вам треба дати відповідь конкретно, тобто обчислити самому і написати відповідь у НМТ, то там у вас буде таке в питанні стояти. Запишіть відповідь у вигляді S бічне, наприклад, поділити на π. Тобто, якщо у вас 15π, ви поділили на π і у відповідь ви записали число 15. Ну, і там же ж ви ж розумієте, у вас отак от клітиночки. Отут стоїть, наприклад, точечка, значить 15 ви повинні записати сюди, це цілих, а після крапочки це у вас іде або кома, я не пам'ятаю, що там стоїть. І нічого не треба писати, якщо у вас немає дробової частини. Так, з'ясували. Тепер наступний номер з площею бічної поверхні 8,7. Так, 8,7. Відкриваємо. У трапеції ABCD відомо, що BC паралельно AD, АБ перпендикулярно АД, кут D дорівнює 45 градусів, АД дорівнює 7, CD дорівнює 2 коренів із 2.
Трапеція обертається навколо прямої АБ. Знайдіть площу бічної поверхні утвореного зрізаного конуса. Так, ну давайте малювати. У нас трапеція BC паралельно АД і АБ перпендикулярна АД. Отже, у нас трапеція АБЦД, АБ перпендикулярно АД – це прямокутна трапеція. Ну, малюємо. І так, у нас прямокутна трапеція. Так, подивимось, АД, СД, 7. Угу. Ну, давайте отут буде А, Б, С, Д, АБ паралельно АД, ой, перпендикулярно, звиняйте, кут Д дорівнює 45 градусів, кут Д 45 градусів, АД у нас 7 сантиметрів, СД у нас 2 кореневі з 2 сантиметри, і трапеція обертається навколо прямої АБ. Знайдіть площу бічної поверхні утвореного зрізаного конуса. Так, значить, ну от обертається у нас. Утворився зрізаний конус. Зараз ми тут еліпс намалюємо. Так. Ну, десь так, так? І отут теж. Тут трошки ширше. Ну, десь отак. І зробимо тут пунктиром, бо ми це не бачимо частину, нам закриває. Так. Знайдіть площу бічної поверхні утвореного конуса. Ну, давайте я тут запишу. CD у нас дорівнює 2 кореневі з 2 см. АД у нас дорівнює 7 см. Так, що ще? Кут Д дорівнює 45 градусів. Трапеція прямокутна, ми сказали. І нам треба знайти площу бічної поверхні утвореного зрізаного конуса. S бічної поверхні. Давайте починати з формули. S бічної поверхні дорівнює зрізаного конуса, так як і звичайного конуса, тільки додається ще один радіус маленької основи верхньої. Да? Тобто π RL у звичайного конуса, а тут буде π R плюс R і на L. Так, ну L у нас це CD, твірна, да, це L наша. Так, радіус великий нам відомий. Тобто оце у нас радіус великий, а радіус маленький BC нам ще невідомий. Ну, ми зараз, може, його і знайдемо. Так, ну давайте.
Ну, завжди от в прямокутній трапеції, в рівнобедреній, щоб щось там знайти, треба проводити висоту. Давайте проведемо висоту. От Це К. Висота. У нас є прямокутний трикутник СКД, кут К дорівнює 90 градусів. Це рівнобедрений прямокутний трикутник, бо у нас от кут Д 45 градусів, і оцей кут теж у нас 45 градусів. Да? Я його позначу, не буду це писати. <coughs> Отже, у нас у прямокутного рівнобедреного трикутника гіпотенуза дорівнює 2 коренів із 2. CD дорівнює 2 коренів із 2. Тоді у нас катет цього прямокутного трикутника за теоремою Піфагора у нас буде, ну, давайте напишу КД дорівнює CD поділити на корінь із 2. Наша фішка, да? Я завжди вам казала на уроках геометрії, що щоб знайти гіпотенузу рівнобедреного прямокутного трикутника, вам треба катет помножити на корінь із 2. Якщо навпаки вам треба знайти катет, а відома гіпотенуза, то її треба поділити на корінь із 2. Все ви це можете знайти, застосувавши теорему Піфагора. Але щоб не витрачати час на НМТ, можна це запам'ятати, тим паче воно дуже часто зустрічається. Так, і значить це буде 2 коренів із 2 поділити на корінь із 2, і це у нас 2 см. Отже, КД у нас 2 см. Тоді ми можемо знайти АК. АК. Ну, тобто оцей кусочок, да, оцей відрізочок АК. Так, ну знаходимо АД мінус КД. Тобто 7 мінус 2 дорівнює 5 сантиметрів. 5 сантиметрів. А отже, і це дорівнює відрізку БЦ, а це наш маленький радіус. 5 сантиметрів ми знайшли. Все, великий радіус є, маленький є, твірна є. Ну і все. S бічне дорівнює π. Великий радіус у нас 7, маленький радіус плюс у нас 5, помножити на твірну, а твірна у нас CD 2 коренів із 2. Так, тут у нас буде 12, помножити на 2 коренів із 2, 24 коренів із 2 пі сантиметрів квадратних. Все, ми знайшли площу бічної поверхні до цієї задачі. Так, наступне у нас 8.
17, трошки важче. Так, зараз ми її відкриємо. Вона у нас окремо. Прочитаємо. Висота зрізаного конуса дорівнює 6 см, а кут між його твірною та площиною більшої основи становить 60 градусів. Діагоналі осьового перерізу зрізаного конуса перпендикулярні. Знайдіть площу бічної поверхні зрізаного конуса. Так, ну давайте. Знову такий зрізаний конус. Ну що, малюємо. Так, давайте я трошки здвину, так. Так. І тут проведемо еліпс. Так, і з'єднаємо. Так, це О, О1. Це і є наша висота, до речі. Так, і читаємо зараз 8,17. Висота зрізаного конуса дорівнює 6 см. Отже, у нас О, О1, а це є висота, дорівнює 6 см. Так, а кут між його твірною та площиною більшої основи становить 60 градусів. Ну, давайте проведемо радіуси. Оце у нас твірна. Ну, там візьму А, Б. Так, ще раз, з більшою основою становить 60 градусів. Кут між твірною та більшою основою. Тобто оцей кут у нас Б, кут ОБА або АБО дорівнює 60 градусів. Оцей кут у нас 60 градусів. Так, діагоналі осьового перерізу зрізаного конуса перпендикулярні. Значить, проводимо осьовий переріз. В осьовому перерізі у нас трапеція рівнобедрена А, Б, С, Д. І діагоналі цієї трапеції, тобто АС і БД, перетинаються під кутом 90 градусів. Тобто, от, ну, тут скрізь кути 90 градусів. О. Так, знайдіть площу бічної поверхні зрізаного конуса. S бічної поверхні у нас дорівнює Π, R велике плюс R маленьке помножити на L, на твірну. <clears throat> Отже, а що у нас тут є? А, 6 є, да, 6. Так, оце у нас 6 сантиметрів.
Нам треба радіуси знайти і нам треба твірну. Ну, твірну ми знайдемо по-любому. Да? Значить, ми отут от опускаємо перпендикуляр, тобто нашу цю висоту, це теж буде 6, поставимо К. От АК у нас дорівнює 6 сантиметрів. І тоді, розглядаючи оцей прямокутний трикутник, у якого є один катет 6 см і протилеглий кут 60 градусів, ми можемо знайти L, тобто твірну АБ. Так, отже, L – це гіпотенуза, катет 6 см, АК він протилеглий до 60, то це тригонометрична функція синус 60 градусів дорівнює відношенню протилеглого катета АК до гіпотенузи АБ. Так, синус 60 – це корінь із 3 на 2. На НМТ ви дивитесь, у вас є довідничку табличка значень тригонометричних функцій. Отже, АК 6 у нас, а АБ – це те, що нам треба знайти. Так, з цієї пропорції АБ дорівнює. Ну, ви ж пам'ятаєте, да, правило метелика ще раз. Множите оце, які навхрест лежать, і оце між собою. От у вас вийшов такий метелик, якби. Так, значить, це буде у нас 2 помножити на 6 і поділити на корінь із 3. Так, позбуваємося раціональності, домножаємо на корінь із 3 верх і низ, і тоді у нас буде тут 3, скорочуємо 6 і 3, це буде 2, 2 помножити на 2, тобто це у нас дорівнює 4 коренів із 3 сантиметрів. Це наше L. О, от, давайте виділимо. Так, L ми знайшли. Хорошо. Так, L ми знайшли. Надо якось використати, що у нас перпендикулярні діагоналі. Угу. Так, ну ми можемо КБ знайти, наприклад, з цього ж трикутника. Да? КБ – це прилеглий катет, і є протилеглий катет, і є гіпотенуза. Ну, тут по-різному. Хочете за теоремою Піфагора, хочете за означенням тангенса або за означенням косинуса. Ну, давайте вашу улюблену теорему Піфагора. Так, бо ви щось не дуже дружите з означеннями синус, косинус, тангенс, хоча треба. Так, і так, за теоремою Піфагора у нас квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Значить, щоб знайти квадрат катета, нам треба від квадрата гіпотенузи АБ квадрат відняти квадрат АК катета. Отже, АБ це у нас 4 коренів із 3. В квадраті це буде 16 помножити на 3, це 48, мінус 6 в квадраті 36. Це буде у нас 12. 12 – це 4 помножити на 3. Отже, КБ Дорівнює корінь із 4 помножити на 3, а це буде 2 коренів із 3 сантиметрів. Так, КБ ми знайшли, КБ ми знайшли. Що ще ми тут можемо зробити? Як використати, що у нас перпендикулярні діагоналі? Як використати, що перпендикулярні діагоналі? Так. Діагоналі перпендикулярні. У нас вийшли зверху і знизу рівнобедрені оці трикутники. Да? Ось один трикутник рівнобедрений і ось другий рівнобедрений прямокутний трикутник. Так, так, так. Так, так, так. А давайте подивимось. У нас є оцей прямокутний трикутник. Правильно? Так. І в нього, і ось він, да? В нього є, ми знайшли L дорівнює 4 коренів із 3. Так, підбираємось, да? Оцей кут, ну, якщо рівнобедрений нижній, тобто оцей кут у нас 45 градусів, значить, оцей у нас буде 60 мінус 45 – 15 градусів. Не дуже зручно, але ну що робити? Так, ми можемо знайти катети цих прямокутних трикутників, цього прямокутного трикутника. Так, що нам це дасть? А, ну нам дасть це знайти радіус потім. Угу. Так, хорошо. Отже, давайте тут поставимо якусь точку, ну, наприклад, М, оця точка М. І розглядаємо трикутник АБМ, кут М дорівнює 90 градусів. Так, і що з цього трикутника? У нас є гіпотенуза і у нас є один кут 15 градусів. Значить, ми знайдемо спочатку АМ, а АМ знайдемо за означенням синуса. Синус 15 градусів – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Протилеглий у нас АМ, гіпотенуза у нас АБ. Так, ну, нам треба знайти АМ з цієї пропорції. Правило метелика або правило хреста: АМ у нас дорівнює Так, АМ у нас дорівнює АБ, АБ, АБ – це 4 коренів із 3 помножити на синус 15 градусів. Так, хорошо. Це АМ. Можемо знайти БМ. Це прилеглий, тобто БМ знаходимо за означенням косинуса оцього кута 15 градусів. Це відношення прилеглого БМ до гіпотенузи АБ. Отже, з цього у нас БМ дорівнює 4 коренів із 3 помножити на косинус 15 градусів. Так, хорошо. Так. І тепер ми розглядаємо оцей прямокутний трикутник. Який оцей, бо я так кажу, оцей. Давайте я зеленим його позначу. Ось він. Нижній оцей прямокутний трикутник. Ми його розглядаємо. В ньому що ми знайшли? БМ ми знайшли. Оце я розглядаю. І є кут 45 градусів. І тоді і оцей у нас 45, і це рівнобедрений прямокутний трикутник. І тоді, щоб знайти катет ОБ, тобто радіус більшого кола, ми повинні гіпотенузу поділити на корінь із 2. Тобто 4 коренів із 3 поділити на корінь із 2 косинус 15 градусів. Аналогічно з верхнього оцього прямокутного трикутника червоним позначу. Ось оцей прямокутний трикутник. У нас є АМ, а ми знайдемо радіус оцей маленький, а це великий був радіус. Так, значить, R маленьке дорівнює. Ми повинні гіпотенузу АМ, АМ у нас де? О, ось наше АМ, поділити на корінь із 2 синус 15 градусів. Що виходить? Ну, R знайшли, L ми знайшли, все. Підставляємо формулу. Да? S бічної поверхні дорівнює. Так, Π, R велике, 4 коренів із 3 поділити на корінь із 2, косинус 15 градусів, плюс 4 коренів із 3 поділити на корінь із 2 синус 15 градусів і помножити на L. А L у нас 4 коренів із 3. Так.
Ну що, винесемо тут 4 коренів із 3 поділити на корінь із 2. Тут буде косинус 15 градусів плюс синус 15 градусів. І помножити на 4 коренів із 3. А це у нас буде так, 16, 48, пі, 48. Ну, я помножила 4 коренів із 3 на 4 коренів із 3. 48 поділити на корінь із 2. Позбуваємося ірраціональності. І оце, що в дужках. Так, косинус 15 градусів плюс синус 15 градусів. І у нас дорівнює. Тут у нас буде 2, поділили пі 24 коренів із 2, косинус 15 градусів плюс синус 15 градусів. Так, ну, така відповідь вийшла. Зараз ми подивимось. <clears throat> Це номер у нас 817. 817. Так, десь тут помилка.